Стежку до хати вже замело, і навколо все біле-біло, то зима, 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 холодно, тепла вже нема. Падає лопатий сніг, пада з неба на поріг, хай несе усім добро, новий рік і святе Різдво. Новий зустрічаємо, старий проводжаємо, не спинити нам час, з Новим роком вітаємо вас. Ой, морозна лютая зима, скільки свят вона нам принесла. Щедрий вечір, добрий вечір вам, святкувати добре буде нам. Падає лопатий сніг, пада з неба на полі, хай несе усім добро, новий рік і святе Різдво. Новий зустрічаємо, старий проводжаємо, не спинити нам час, з Новим роком вітаємо вас.
Колядує радо дітвора, святкувати нам усім пора. Чути ново новорічний дзвін, дзень-зелень звучить з усіх сторін. Падає лопатий сніг, пада з неба на поріг, хай несе усім добро, новий рік і святе Різдво. Новий рік зустрічаємо, старий рік проводжаємо, не спинити нам час, з Новим роком вітаємо вас, не спинити нам час, з Новим роком вітаємо вас, з Новим роком вітаємо вас.
Шановна громада села Вороного, ось і добігає до кінця дві тисячі двадцятий рік. Новий рік і Різдво Христове. Традиційно родинні свята. Нехай вони стануть початком нового, успішного року, який буде для нас щедрим на добрі справи та здобутки. Нехай звучать найкращі побажання миру, здоров'я, щастя та удачі, а новорічне диво стане частиною доброго настрою на увесь рік. Хай різдвяна зоря об'єднає усіх нас і тих, хто зустрічає ці свята в колі найближчих і найдорожчих людей, і тих, хто далеко від рідної домівки, та благословляє на добрі справи. В цей день звідусіль з'їжджаються до рідної домівки рідні та близькі. Навстіж відчинені ворота кожної оселі в очікуванні добра, щастя, міцного здоров'я. Оберегом горять на святковому столі вогні. Так було з прадавніх часів і буде завжди, поки живуть в серцях почуття великої родини, любові до ближнього, єднання і злагода. Дорогі односельці, з Новим роком, з Різдвом Христовим!
З Новим роком! Нехай саме він принесе вам побільше тепла, посмішок, а головне – хороших людей, з якими їх можна розділити. І нехай такий веселий настрій, як зараз, під бій курантів, супроводжує вас цілий рік. Також хочу вам побажати здоров'я, щастя та великої любові.
Грають музику дивну, заметілі хурделі, наче флейти чарівні, наче віолончелі. У незнані висоти линуть звуки органів, сяють золотом ноти, партитури різдвяні. Хай несе новоріччя, мрії нам неозорі, ми запалимо свічі, що засяють як зорі. Хай пісні віншування ідуть до кожного дому, і здійсняться бажання, хай у році новому зустрічає гостинно нас усіх щедрий вечір, і щаслива родина, і радіє малеча, хай вогні ялинкові таємничі іскряться, хай звучить загадкова тиха музика щастя, хай несе новоріччя, мрії нам неозорі, ми запалимо свічі, що засяють як зорі, хай пісні віншування ідуть до кожного дому, і здійсняться бажання, хай у році новому. Хай несе новоріччя, мрії нам неозорі, ми запалимо свічі, що засяють як зорі, хай пісні віншування ідуть до кожного дому, і здійсняться бажання, хай у році новому і здійсняться
Хай у році новому.
Поспішаю привітати всіх з Новим роком. Нехай на чарівних санках Дід Мороз привезе вам щастя, здоров'я, удачу, успіх і, звичайно, побільше чудес, щоб всі найзаповітніші і неймовірні бажання збувалися. Тепла і світла, любові й радості, посмішок і гарного настрою вам в наступаючому новому році.
Хочу привітати вас з Новим роком. Бажаю казки та чаклунства в майбутньому новому році. Нехай всі бажання здійсняться, найзаповітніші, самі незвичайні і самі довгоочікувані. Нехай новий рік принесе у вашу оселю нові успіхи і досягнення, нові радісні емоції, щастя і любові.
Замело, завіяло, ой, завіяло, стежечки, доріжечки та й закидало, ой, накидало зранку раннього, не знайду доріженьки до коханого, ой, накидало зранку раннього, не знайду доріженьки до коханого, поле, поле, полечко понад річкою, де ми зустрічалися під вербичкою. Ой, притрушено, припорошено, не знайду доріженьки до хорошого. Ой, притрушено, припорошено, не знайду доріженьки до хорошого. Ой, гуляє віхола, вітер сердиться, ні не заморозити мого серденька, хай засніжено, та й прибілено, я знайду доріженьку та й до милого, хай засніжено, та й прибілено, я знайду доріженьку та й до милого, хай засніжено, та й прибілено, я знайду доріженьку та й до милого.
Від щирого серця вітаю всіх жителів села Вороне. Нехай наступний рік виявиться щасливим, багатим і барвистим, мирним і яскравим, перспективним і дивним, радісним, захоплюючим, зігрітим любов'ю рідних і близьких. Ми завжди чекаємо кращого в наступному році і сподіваємося на виконання наших самих заповітних бажань і мрій. Бажаю всім незабутніх зустрічей, бажаю всім виконання всіх своїх планів, щоб до кінця року все задумане сталося. Також хочу побажати всім учасникам бойових дій сімейного благополуччя і мирного неба над головою. З Новим роком!
Сонце притомилося, падає за обрій, небо розпростерлося, укриває нас. Наступила в Україні година недобра, встанемо, відстоїмо у тривожний час. Грім гримить гарматами, падають снаряди, блискавками, градами хочуть стерти нас. Та ніяка русина нам не може дати ради, тут на своїй землі і не боїться нас. Слава, слава вам, побратими, за правду і за волю у бій йдемо ми. Молиться за вас рідна Україна, не захоплять наші землі кляті вороги. Дощі зо сходу сипляться, свисти кулемети, накриває ворог нас і зранку, і вночі. Кожен день летять новини, інтернет-газети, скільки обстрілів добу вітер колючий, туман низько стелиться, прикрива позиції, видно ворог сонний, наступає мить. По землі повстав до них низенько по травиці, ми ведемо ворожу силу спокійно жити. Слава, слава вам, хлопці, побратими, за правду і за волю у бій йдемо ми. Молиться за вас рідна Україна, не захоплять наші землі кляті вороги. Сонце притомилося, падає за обрій, небо розпростерлося, укриває Нас наступила в Україні година недобра, станемо, відстаємо у тривожний час. Слава, слава вам, хлопці, побратими, за правду і за волю увійдете ви. Молиться за вас рідна Україна, не захоплять наші землі кляті вороги. Слава, слава вам, хлопці, побратими, за правду і за волю увійдете ви. Молиться за вас рідна Україна, не захоплять наші землі кляті вороги. Слава, слава вам, хлопці, побратими, за правду і за волю увійдете ви. Молиться за вас рідна Україна, не захоплять наші землі кляті вороги. Не захоплять наші землі кляті вороги. Не захоплять наші землі кляті вороги.
Щиро вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам у прийдешньому році бути в оточенні виключно позитивних і доброзичливих людей, переживати тільки приємні емоції, радіти кожному прожитому дню, дарувати радість і посмішки оточуючим. І нехай цей новий рік стане для вас особливим.
Біла землю ковдра біла, розстелилась на горі, веселиться вся країна, бо на дворі новий рік, келихах вино іскриться, побажання скрізь звучать, Україна веселиться, новорічні йдуть свята, а із неба сипле білий сніг, хай дарує щастя для усіх, хай лунає скрізь веселий сміх, бо на Україні новий рік, а із неба сипле білий Сніг, хай дарує щастя для усіх, хай у кожну хату завіта щедра українська коляда. Па-па-па-па-па-па-пам. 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 Пам-пам. Пам-пам. Па-па-па-па-па-па-пам. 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 Пам-пам. Пам-пам. Крила землю ковдра біла, все навколо замело, зірка ясна засвітила, на горі прийшло різдво, за столом уся родина, на столі смачна кутя, колядує вся Україна, прославляючи Христа, хай з неба сипле білий сніг, хай дарує щастя для усіх, хай лунає скрізь веселий сміх, бо на Україні новий рік, хай з неба сипле білий сніг, хай дарує щастя для усіх, хай у кожну хату завіта щедра українська коляда, а із неба сипле білий сніг. Хай лунає скрізь веселий сміх. Хай з неба сипле білий сніг, хай дарує щастя для усіх, хай у кожну хату завіта щедра українська коляда, щедра українська коляда.
Вітаю з Новим роком, з новим етапом життя, з новою сторінкою щастя і з новою надією. Бажаю, щоб бажання обов'язково виповнилося, щоб яскраві вогні та феєрверки подарували неймовірне натхнення і радість, щоб це свято принесло з собою удачу і любов, щоб кожен день Нового року проходив красиво і весело.
Вітаю вас з прийдешнім Новим роком і бажаю, щоб він, як тільки-но переступить поріг вашого дому, перетворив усе на казку. Залишайте усі негаразди у минулому році. Сподівайтеся на диво, і воно настане.
Цієї новорічної ночі повірте у чарівну магію, мрійте, і все неодмінно здійсниться. Нехай наступний рік буде яскравим, як спалах феєрверків, красивим, як прикрашена ялинка, веселим, як сам Новий рік. Нехай настрій буде на висоті, душа співає від радості, а серце завжди зігріває любов. Бажаю вам нового щастя, нового достатку, злагоди, усмішок, радості, успіхів.
З Новим роком!
Свято новорічне завітає і зігріє душу всім теплом. Знову щедро нас усіх збирає за святковим і смачним столом. Знов мороз малює візерунки і радіє снігу дітвора. Нас чекають ласощі, дарунки, благодатна і ясна пора. Хай зимова казка завітає в кожен дім. Мрії всі здійсняться, запанує щастя в нім. Дід Мороз пухнатий подарує нам дива. Казка новорічна ожива. Сяє місто срібними вогнями, дивовижна ніч чекає нас. Світла мрія завжди поруч з нами, це зимовий казковий час. Хай збуваються усі бажання, добрим і щасливим буде він. Мудрості, здоров'я і кохання я бажаю вам у новий рік. Хай зимова казка завітає в кожен дім. Мрії всі здійсняться, запанує щастя в нім.
Мороз пухнатий подарує нам дива, казка новорічна ожива. Хай зимова казка завітає кожен дім. Мрії всі здійсняться, запанує щастя в нім. Дід Мороз пухнатий подарує нам дива, казка новорічна ожива. Хай зимова казка завітає кожен дім. Мрії всі здійсняться, запанує щастя в нім. Дід Мороз пухнатий подарує нам дива, казка новорічна ожива.
З Новим
Роком!